Оці всі натяки, оці всі плітки і так далі, ми зараз облишаємо. Треба йти до мети. Причому дуже багато радощів нас чекає і у відношенні до нашого оточення, так би мовити, у застосуванні наших знань, а також, може, навіть радощі від зростання авторитету як майстра у вас, коли ви обізіменені вже, тобто самооб'єктивовані. Це, безумовно, не така проста думка, без досвіду, я розумію, молодим людям це важко зрозуміти. Але зрозумійте, що ваш досвід, наприклад, лінгвістичний, дуже скоро стане відомим вашим сусідам. І вони будуть прохати вас рецепти перекладати. І не будуть же казати, ой, комусь там треба китайську газету купити, отак, за спиною. А будуть казати, ти знаєш, ти піди до нього, до того Івана, бо він же ж на трьох мовах читає, ти диви. От побачите, так буде, бо скільки я таких бачу вже випадків, коли тепер то поважані люди, які ще рік тому такими не були. Але це повага, розумієте, вона від того, що людина поважає ідею якусь. І взагалі я вважаю, що весь гурт людей, які самооб'єктувалися грамотно, це гурт, це група, угрупування соціальне людей, яке все індивідуально, якщо розглянути, дивиться, кожен з них, кожний член того угрупування, дивиться на одну зорю, на одну зірку. Оце придивляння до однієї зорі, до зорі духовності і гуманізму, людяності справжньої, до краси істинної, в конкретних виявах на шляху еволюційному усього людства. Оце і є квінтесенція гарного, красивого життя. Не так, як у Елочки людоєдки, даєш красиву життя, а інше. І люди цю еманацію від нас можуть відчути. А це ще одна радість. 10-й засіб видобування радості, позитивного емоційного стану від занять автодидактикою. Потім ми можемо розглянути ще і сьомий пункт, параграф, це відчуття внутрішнього глибокого спокою. Ну, тут не можна сказати і про поради наших східних друзів, так би мовити, і попередників визначних. Треба мати на увазі вислови дзен-буддістів, буддістів, взагалі і так далі, і так далі. Вони кажуть, що якщо ти, от карате, наприклад, сенсей карате каже своєму учневі, якщо ти знаходишся в центрі бою, звитяги, то ти, будь ласка, пам'ятай, що твоя душа, твоя підсвідомість, твоя свідомість, це твій внутрішній світ твій, повинен нагадувати поверхню озера, коли немає вітру. Там повинно відображуватись, віддзеркалюватися небо, як у свічаді. Якщо цього не відбувається, то значить він не майстер карате. А у нас думають, що карате це, часто я відчував це, коли розмовляв з малими, так мовити, каратеїстами, з малими за рангом, з маленькими такими, не філософами. Такі ще, на жаль, трапляються. Не всі, безумовно. Але вони не розуміють, що карате – це те, що починається в душі. Так як і автодидактика. Це повинно починатися в душі, але пов'язано з зовнішніми рухами. Розумієте? Це один до одного. Все абсолютно так повинно бути у всьому світі. Коли є маніфестація рух в русі, то є маніфестація в душі. І навпаки. Розумієте? Давайте гармонізуватися. Давайте конкретно робити щось в галузі культури. Ми будемо мати знову і знову внутрішній глибокий покій. А на цьому фоні ми можемо, я вибачаюсь, може хтось буде сперечатися, але ми можемо на цьому фоні бути, коли внутрішній глибокий покій є. Глибокий, глибокий дуже, то ми можемо десь на поверхах трохи вищих, які наближаються до поверхні, бути розгніваним, як це роблять йоги дуже часто, розгніваним. Ауробіндо Гош та його друг були учасниками знаменитого руху, який вам дуже відомий, через те, що у нас і Махатма Ганді відомий, і інші. Так вони дуже часто гнівалися. До того гнівалися, що навіть кров горлянкою йшла. Під час демонстрації. А чому ж не гніватись? А внутрішній покій, його часто плутають з оцим поверховим покоєм. Розумієте? Повинен зберігатися. Це і є бій, двобой. Дуже цікава річ. До речі, Рубін, психіатр американський, Айзек Теодор Рубін. Айзек Теодор Рубін. Він нам каже про те, нагадує про те, що якщо є святі, то вони обов'язково хвилюються, гніваються. І таким чином є, так би мовити, contradictio in adjecto, тобто протиріччя в визначенні. І саме через це протиріччя він знову стає святим. Якщо він хоче якусь мить бути святим, то він самооб'єктивується і знову мудрішає у подоланні того, що у нього трапилося. Далі нам дуже важливо чергувати рівні намагань і робити багато ще чого в інтроспективно-психологічному плані, аби ми раділи від навчання. Зараз ми зробимо перерву і ще трошечки я у вас попрохаю уваги, аби ми розглянули ще десяток випадків коротенько за допомогою цих, значить, розборів аналітичних вправ наших таких, ми зможемо ще вивчити аналогічну кількість методів, якими ми будемо користуватися в навчанні, щоб воно було радісним. Давайте зробимо перерву, будь ласка. Перш ніж перейти до відповіді на питання, якщо вони будуть, звичайно, я б хотів закінчити нашу тему, останню тему у вводному курсі і наголосити на ось чому, на тотальному захопленні, яке нам потрібно мати, аби боротися з побутом в нас всередині. Ота побутовість, яка самовлаштовується в нас, нудьга, то страшна річ, яку ми прекрасно знаємо, тому що кожен з нас все ж таки живе в рутині, живе серед повторювань чогось такого, що йому вже і не цікаво. Значить, ми знаємо прекрасно, що актуалізація інтересу, вони повинні торкатися, вони повинні сягати побут, вони повинні розширювати свою, так би мовити, діяльність. Якщо їх персоналізувати, то можна так сказати, ми військо актуалізованих зацікавленостей направляємо, надсилаємо кудись такі ареали і підсвідомого всередину себе, і, так би мовити, в ці галузі аналітичні, які раніше нас нібито і не цікавили. Ви задумайтесь над тим, що побут все ж таки постачає нам завжди щось дуже-дуже цікаве. І над тим ще, що чим людина талановитіша, тим вона благородніша у відношенні до побута. Орієнтуйтесь, будь ласка, на відомий вислів Ахматової, когда б вы знали, из какого сора растут стихи.
Це, безумовно, не важко зробитися філософічною людиною, аналітиком там, де ти раніше був просто гнівливою персоною, яка стоїть в черзі. Особистість, яка лається. Це образ, ну, у всякому разі, частково, я маю рацію, це образ людини, яка вимагає від держави, вимагає від когось, якогось заспокоєння і матеріального достатку, благополуччя. Тепер давайте все ж таки станемо трошки на змінену точку зору, на інший пагорб, і з нього подивимося на наше майбутнє. Якщо ми будемо надто багато зараз приділяти увагу скарженням, скаргам, оскаржуванням, то, безумовно, ми можемо дістатися знову до негативного чогось, тобто до деструкції. Треба конструктивно мислити. І найбільш конструктивно можна мислити тоді, коли ми побут перетворюємо на ареал діяльності нашої еволюції, нашої індивідуальності творчої. Далі я зупинюсь на дуже важливій формулюровці, дефініції, на дуже важливому визначенні. Повинно відчувати, що твоя думка агресивна. Агресивна. У філософа німецького Аммана є щось подібне, але все ж таки не таке. Він каже, що буває позитивна агресивність. Тобто я не хочу, щоб у мене було погано. Хіба це не агресивність? Я дуже не хочу. У мене оця хіть, оце бажання агресивне в такому разі. Ви знаєте, от діти, добрі діти кажуть, ні, я таким не хочу бути. Хіба це не агресивність? Це позитивна агресивність. Так точно ми можемо зробити і думку агресивною. Думка завойовниця, амазонка, яка хоче ірраціональне засвоїти, усвідомити ірраціональне, зробити ширшим свій кругозір за рахунок того, що вона відчуває в собі космічне в конкретному прояві. Все в нас є, кажемо ми, з давніх часів, люди, які мислять, все в нас ховається. Треба розкапсулювати. Оце і є розвиток особистості, справжній розвиток. А це можна зробити, повторюю тисячу разів, наполегливо, лише за рахунок конкретних дій із знаками, розумієте, із знаками, з ідеографікою буття, з ієрогліфікою його і так далі, і так далі. Це все позначки. Іноді це якась абетка Брайля, іноді це і справжня якась ієрогліфіка єгипетська або китайська. Іноді це музичні знаки, іноді це просто твоє бачення, бачення твоє.
Але все це знаки, розумієте? Все це тексти, все це іноземні мови, які ти повинен зробити прирідненими мовами, тобто рідними.